У Броварському районі ситуація з пожежами стає критичною.
На території Броварського району з початку року виникло 860 пожеж, на яких загинуло 9 осіб, в тому числі дві дитини, та 8 осіб травмовано.
Причина проста: часті відключення світла змушують людей шукати альтернативні джерела живлення, але не всі роблять це безпечно.
Якщо ви навіть використовуєте генератор, то необхідно дотримуватись найпростіших правил, щоб не було біди. Це стосується розміщення на безпечній відстані, відсутності горючих матеріалів біля генератора. Забороняється розміщення генераторів на балконах, в приміщеннях.
Також рятувальники фіксують різке зростання загорянь, пов'язаних з неправильним користуванням саморобними інверторами та електроприладами.
Окремо хочеться звернути увагу на сучасні джерела безперебійного живлення. Багато хто купляє інвертори з акумуляторами, встановлюють їх в квартирах. Потрібно врахувати декілька моментів. Це має бути сертифікований виріб, на який мають бути відповідні документи. Має підключення робитися професійними електриками, які мають відповідні права і повноваження. І при використанні таких приладів дуже часто трапляються випадки, коли не ставляться система автоматичного перемикання, а люди вручну перемикають це все автоматом. От якщо автомати живлення квартири забули виключити, може призвести до вибухів і виникнення пожеж.
На жаль, у гонитві за світлом і теплом багато хто забуває про ці елементарні правила безпеки.
Тому звертаємось до вас, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, не перевантажуйте мережу, бережіть себе та своїх близьких.